Привіт! Зараз на вас чекає огляд дуже довгоочікуваної новинки. Новинки не для всіх, AGM G2 Guardian. Так, звісно, не для всіх, тому що ціна цього смартфону зараз на рівні з iPhone 14 Pro. І це дорого, дійсно дорого. А що ж за ці гроші пропонує нам виробник? Найбільш приваблива фішка цього смартфону – це, звичайно ж, тепловізор. Виробник заявляє, що на відстані в 500 метрів він зможе виявити людину. А от як насправді, у цьому відео і побачите. Зараз цей смартфон можна купити на Алі за дуже дорого, приблизно 850-900 доларів. І якщо ви готові морально чекати місяць смартфон за такі гроші, причому ще тисяч 6-7 гривень переплатити за мито, тоді можете замовляти на AliExpress. Якщо ж ні, то цей смартфон, а також безліч інших захищених смартфонів можна купити в моєму онлайн-магазині. Посилання буде в описі під відео. Тож, дизайн тут схожий з минулорічним флагманом G1, проте величезний модуль тепловізору все ж показує, хто тут головний. Якщо говорити про мінуси смартфону, то це повільна зарядка. Комплектний блок на 18 Вт – це ні про що. Із 20 до 100% смартфон зарядився за 2 години. Це багато. Наступний мінус – лише Full HD відео, лише 30 кадрів на секунду і ніякої стабілізації. Алло, це що взагалі таке, AGM? Також немає можливості міняти частоту оновлення дисплею, тільки 120 Гц. Так, це наскільки смішні, примітивні мінуси, ну тобто, ну як можна було не зробити в смартфоні за $1000 швидку зарядку? І чому в нього немає навіть електронної стабілізації? До речі, у нас з вами окреме відео вийде, де я буду розказувати про продуктивність, про різні тести, покажу безліч ігор. Це все в окремому відео. Сьогодні більш детально ми з вами сконцентруємося саме на тепловізорі. Ну і, звичайно ж, по інших параметрах пробіжимося. В AGM G2 Guardian зберегли фірмовий дизайн, який почався минулого року в моделі AGM G1. Що стосується габаритів, то корпус не маленький, але цеглиною назвати його не зовсім буде коректно. От тут у нас 25,3 мм. Вага цього смартфону складає 409 грамів, і це немало, але є смартфони більше ніж пів кілограми, тому в цілому нормально. Слот для сім-карт у нас має дві позиції, можна поставити або дві сімки, або одну сімку і картку пам'яті. Також кнопка, яка налаштовується з цієї сторони. З цієї сторони у нас сканер відбитків в кнопці блокування, а також кнопка регулювання гучності, вона у нас така пупирчата трошки. Знизу є мікрофон, а також під заглушкою знаходиться Type-C і 3,5 мм роз'єм для навушників. О чудо, в 23-му році, не знаю навіщо, але він тут є. Ну і, звичайно ж, важливим доповненням я вважаю наявність оцього от великого ліхтарику.
Він не те щоб супер потужний, але його дійсно вистачає, наприклад, вночі освітити собі дорогу. Там на відстані метрів до 10 досить все чітко видно, і, як на мене, то цього ліхтарика вам вистачить. Позаду все так прикольно, все так цікаво зроблено, ну, видно, що смартфон не дешевий. До речі, у нас є конектори для того, щоб смартфон вставляти в док-станцію для зарядки, але враховуючи те, що вона буде ще повільніше заряджати, ніж комплектний 18-ваттний блочок, ну, я не знаю, хто буде таким користуватись. На задній панелі у нас по модулях це тепловізор, це три камери, інфрачервоне підсвічування, спалах, ну і величезний-величезний динамік. Як на мене, то дизайн даного смартфону досить дорослий та виважений. Це дійсно видно зразу, що це модель дорога, преміальна, і тут багато чого цікавого в ній є. Так, переходимо до заліза, і воно тут дійсно цікаве, особливо якщо говорити про основний чіп цього смартфону, а саме процесор Qualcomm QCM 6490. У нього досить висока частота роботи 2,7 ГГц, в нього, звичайно ж, 8 ядер, і він відсотків так на 20 в синтетиці потужніший за Dimensity 1080, який ставиться у більшість конкурентів даного апарату. AGM G2 Guardian виробляється у двох модифікаціях оперативної пам'яті. Є на 8 ГБ оперативки, є на 12, як в моєму випадку. Постійна пам'ять тут буде 256 ГБ і, як ви вже чули раніше, картку пам'яті вставити сюди можна. Що стосується процесора Qualcomm QCM 6490, він виявився ну дуже непоганим, як на мене. 600 тисяч балів у нас набирає він в тесті Antutu, і це видно на практиці. Я вже встановив багато ігор, і в окремому відео ви подивитесь, якщо захочете, як цей смартфон в ці ігри буде грати. Як на мене, тут все досить-досить непогано. У мене для вас є декілька цікавих скріншотів, це стрес-тести. Я зробив стрес-тест класичний на 30 хвилин, і я був в шоці з того, як круто смартфон і плавно опускає частоту, тобто ви майже не втрачаєте продуктивність. Але потім з часом я вирішив все-таки на годинку його поставити, і дивіться, яка тут магія відбувається. Навіть через годину продуктивність процесора залишається на рівні 90%. Тобто при цьому, до речі, корпус не кипить, він не дуже гарячий. Так що я вважаю, що оцей процесор від Qualcomm, він дійсно знайшов своє місце. І цей смартфон – це один із небагатьох флагманів, який дійсно практично не буде у вас тротлити. Це дуже круто, повірте, це дуже круто на практиці. Що стосується цікавих додаткових модулів, які є в цьому смартфоні. Тут є NFC, тут є підтримка бездротової зарядки, хоча, як на мене, краще б вони дротову зробили трошки цікавішою. Акумулятор тут на 7000 мАч, така собі золота середина. Якщо говорити про показники автономності, то вони виявилися абсолютно стандартними, як у більшості конкурентів. Тобто за одну годину в середньому при перегляді відео з YouTube цей смартфон втрачає 7% заряду. В цілому вистачило приблизно там біля 14 годин повного заряду акумулятору на те, щоб подивитися, наприклад, відео. Це не супер якісь супер показники, це абсолютно стандартні нормальні показники. Ну, з рахуванням того, що процесор тут досить потужний, 120 Гц у нас нативно завжди ввімкнено, в принципі, непоганий результат.
А от що стосується взагалі в цілому плавності роботи і так далі, по-перше, мені не зрозуміло, чому тут 12-й Android, а не 13-й. Тобто смартфон же ж, по суті, ну це новинка, це флагман, чомусь тільки 12-й Android. Але система працює абсолютно без збоїв, ніяких фрізів я тут не знайшов, не помітив, це просто нереально їх тут знайти. І це мене досить-досить сильно радує, тому що AGM в плані софту, вони, ну, непогані, скажімо так, одні із найкращих. Більше тестів продуктивності та більше про ігри ми поговоримо з вами все-таки в окремому відео. Наразі про залізо це все. І ось ми вже з вами майже підійшли до тепловізору, але трошки зачекайте. Давайте спочатку поговоримо про величезний динамік. Так, динамік тут дійсно величезний, і я вам хочу сказати, що я на 99% спрогнозував якість звучання цього динаміку. Тобто, коли ви тримаєте ось так в звичайному режимі смартфон, коли динамік позаду, то високих частот смартфону дійсно дуже не вистачає. До речі, незважаючи на великий фізичний розмір, до басів у мене також тут є претензії. Бас тут синтетичний, просто бах і все, нема ніякої вібрації, ніякої м'якості. Я не знаю, як це словами передати, але я вам скажу, що за ці гроші я б однозначно в цей смартфон втулив би щось цікавіше. Тож, тепер давайте про тепловізор поговоримо. 500 метрів, кажете, так? А з кілометра можна розгледіти силует автомобіля, так? Якщо це і так, то цей силует має бути розміром хоча б з двоповерхівку. А ще краще, якщо це буде величезний холодильник, відкритий, в якому всередині стоїть трьохтонна бочка з завареною свіжою кавою. От тоді, я думаю, ви цю бочку точно з кілометра роздивитесь. Я не знайшов на офіційному сайті інфи, якого саме виробника тепловізор, проте його параметри ви можете зараз побачити на своїх дисплеях. В двох словах, так, по відчуттям він реально бачить далі, ніж попередні версії тепловізорів, що я бачив у смартфонах. Але в цілому подивіться краще реальний приклад. Це відео зняте з відстані приблизно 200 метрів до автомобіля. А чи бачите ви його? Чи можете його виділити від дороги чи від дерев? Ось машина, і я не думаю, що на відстані в кілометр ви її зможете ідентифікувати. Хіба вона буде стояти в льодяному полі з гарячим двигуном і відкритим капотом при цьому. До речі, в додатку можна регулювати інтервал температур, діапазон 8 градусів, тобто можна виставити, наприклад, від 26 до 34 градусів по Цельсію, або ж від 30 до 38, зрозуміло, я думаю. І це реально в деяких моментах допомагає відділити непотрібні об'єкти. Наприклад, як я зробив це при зйомці свого ноутбука. Якщо підняти температури, то не видно нічого, окрім якраз найгарячіших елементів. Можна також виставити відображення в різних видах, хоча це є на будь-якому тепловізору.
Так, ще трохи про тепловізор. Я далеко не професіонал в цих питаннях, тому не знаю, як з наукової точки зору вам це правильно пояснити. Поясню, як я можу і бачу. Тож, порівняв я тепловізор в AGM G2 і той, який встановлено в Oukitel WP21 Ultra. Там стоїть топовий теплик від InfiRay. Збільшення на AGM дуже велике, тому дійсно на цей гаджет краще спостерігати об'єкти, що знаходяться далеко. На Oukitel все заточено, наприклад, на використання з відстані 50-100 метрів максимум. Ну добре, вийшов я і вночі протестити. Все-таки смартфон то не дешевий, цікаво. Отже, з відстані в 200 метрів дійсно видно добре силует людини. Якщо трошки накрутити температуру ще й, то всі більш холодні місця стають фіолетові, а все гаряче, воно, звичайно, жовте. І людину реально добре видно, незважаючи на те, що вона навіть в одязі. Тож я думаю, що з відстані в 500 метрів, ну так, можливо, ви щось та й роздивитесь. Але я не думаю, що ви зможете відрізнити людину від автомобіля чи якоїсь тварини зі схожими габаритами. Але сам факт, так, цей тепловізор дійсно бачить далеко. Якщо у вас є якісь ще питання по тепловізору, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо знатиму відповідь, то звичайно ж вам відпишу. Так, цей тепловізор, він краще, ніж у більшості, в принципі, захищених смартфонів. Він однозначно цікавий, б'є далеко і все таке. Але от моїх, наприклад, очікувань він не виправдав. А жаль. Дисплей. Чесно, якби тут була в налаштуваннях можливість увімкнути 60 Гц частоту оновлення, то я б взагалі ніякої різниці між дисплеями цим і минулорічним, який був в AGM Glory G1, не відчув би. Зображення тут приємне по кольорам. Відчувається, що матриця IPS тут дорога, хороша, але не найтоповіша. І якщо в минулорічному AGM G1 Glory я відмічав два мінуси, це 60 Гц всього-навсього частота оновлення, а також недостатньо максимальної яскравості, то в даному смартфоні залишився лише другий мінус. Тобто тут не вистачає дійсно яскравості. Насправді яскравості дисплею тут дійсно не вистачає, але лише при користуванні під палючим сонцем. В інших же сценаріях, звичайно ж, її тут вдосталь. Дисплей мені сподобався за рахунок, звичайно ж, частоти оновлення в 120 Гц, а також за рахунок такої, знаєте, природньої передачі кольору. Тут немає ніяких амоледовських фішок по типу дуже якогось перенасичення. Тут непогані кути огляду, але все ж таки під максимальними кутами, як і смартфони втричі, а то й вчетверо дешевше, також у нас картинка трохи затемняється. Все як у всіх, як то кажуть. Тобто дисплей, як на мене, хороший для перегляду відео, для роботи і так далі. 120 Гц дають йому цей самий сучасний шарм. Ним приємно користуватись, і для очей цей смартфон, дійсно буде більш ніж комфортним. Якщо говорити по правді, то по відчуттях цей дисплей абсолютно нічим не відрізняється реально від попередньої моделі минулорічної AGM G1. Тут 6,53 дюйми, камера в каплевидному вирізі, є у нас велике підборіддя знизу, ну але говорити про тонкі чи товсті рамки в захищеному смартфоні – це така собі справа. Я думаю, що картинка на цьому смартфоні вас точно задовільнить. Вона дуже непогана, вона контрастна, вона хороша, ніяких проблем з цим немає. Але матриця, звичайно ж, тут IPS.
Камера в смартфоні 108 мегапіксельна, і я дійсно повірив, я повівся, я подумав, що AGM G2 стане найтоповішим захищеним смартфоном, якщо не по відеозйомці, де, звичайно ж, Ulefone, я думаю, зараз лідирує, а хоча б по фото, але, на жаль, ні. Окрім основної камери, тут ще є камера у нас 20-мегапіксельна для нічної зйомки, я думаю, ви знаєте, як це працює. І також є макрокамера. Ну а в цілому давайте детальніше вже покажу вам на живих прикладах. Я не знаю чому, але від камери в цього смартфону я очікував чогось більшого. Ну, по-перше, як я вже й казав, всього-навсього Full HD, всього-навсього 30 кадрів на секунду цей смартфон може знімати. Ну, це просто дуже мало, 720 або 1080. Все, ніяких варіантів. Якщо хочете знімати в режимі 108 мегапікселів, то треба заходити в режим більше, і тут уже у нас є High Resolution. От саме цей режим, це у нас 108 мегапікселів. Проте, зверніть увагу, що тут ще є уповільнена зйомка, тут є макро, тут є макрофото, макровідео, і також є нічна зйомка фото та відео, звичайно. Зараз всі приклади я вам покажу, і уповільнену зйомку я зняв, покажу вам. Але чомусь я не можу подивитися ні в налаштуваннях, ніде. Ніде мені не дають зрозуміти, з якою все-таки швидкістю кадрів записує цей смартфон. В налаштуваннях немає, просто бачимо, що в нас 720p, а виставити скільки кадрів 240, 120 чи, не дай Боже, 960, тут такого немає. І коли на комп'ютері файл ти переглядаєш, також там немає ніякої інформації. Там пишеться просто 30 кадрів. Тобто в нас вже відеофайл уповільнений, але він декодується в 30 кадрів. Ну, все через одне місце, як то кажуть, чомусь так. 23-й рік на дворі. В мене, наприклад, оця от штуковина, якій вже 5 років майже, які її випускають. Тут є Full HD 960 кадрів на секунду, щоб ви розуміли. А тут у нас 23-й рік, смартфон, який коштує в декілька разів дорожче, ніж цей коштував Xiaomi. Коротше кажучи, дивимось приклади фото та відео. В відео мені сподобалась, в принципі, якість запису звуку, але знову ж таки без стабілізації, ну, трішечки не те. В плані фото просто хорошо, нічого особливого. Не можу сказати, що це крутіше, ніж знімають сучасні юліфони. Абсолютно ні. Тож дивимося приклади фото та відео. Тож, давайте подивимось, що нам покаже по зйомці відео AGM G2 Guardian. Почнемо з такої трошки тіні. На дворі хороший яскравий день. І зараз будемо робити проходку і виходити на сонце. Подивимось, як смартфон буде справлятися зі зміною освітлення. Стабілізації в меню немає. Але, можливо, смартфон і так уже на програмному рівні буде стабілізувати, я не знаю. Так.
Швидкість фокусу непогана. І ще разок давайте пройдемося. Так, давайте на фронталку і відео трошки познімаємо. Все-таки телефон не дешевий, маєте знати, як це все на ньому працює. Так, це у нас проти сонця. А тепер ось так. Щось задній фон у нас взагалі десь втратився. Ну, але, як я бачу на екрані, то якість наче й непогана. От знаєте, я реально довго відкладав огляд цього смартфону. Смартфон біля мене декілька днів просто лежав, я на нього дивився і я боявся. Боявся якось неправильно про нього розповісти, щоб боявся, що не зможу просто осягнути всю його велич і так далі. Ну, але по факту це виявився просто хороший захищений смартфон, не більше того. Наприклад, його камера знімає точно не краще, ніж Ulefone Power Armor 18, Power Armor 19, а якщо говорити про відео, то це взагалі просто жесть. Лише Full HD, лише 30 кадрів і нема стабілізації. Тож чекаю на ваші коментарі. Я надію, що моє старання з покупкою цього смартфону для огляду для вас ви оціните підпискою на канал, якщо ще не підписані. Ну а посилання на мій магазин, де можна в Україні купити практично будь-який адекватний нормальний бронік, буде в описі під цим відео. Тож на зв'язку, друзі, бувайте!